Отож, друзі, привіт! Ми сьогодні з вами знаходимося на неймовірній локації на весільному дні. І сьогодні ми дізнаємося все про гостей, які приїхали на весілля до Світлани та Віталія. Тож, друзі, якщо ви готові, це буде дуже круто. Поїхали! Опишіть, будь ласка, нашу прекрасну Світлану.
Епатажна жіночка, така висока блондинка. А ви знаєте, ні хорошого, ні погано не скажу.
Дуже висока блондинка.
Бісить, вообще просто роздражає і не розуміє.
Довгонога, грудаста красуня з великим гарним ротом. <laughs> І гарно співає.
Твоє ім'я як тату не зітру.
Королева.
Ну, як сучасна жінка, без всяких комплексів, без нічого.
Прошу вас, опишіть, будь ласка, нашого мужнього Віталія.
Мужчинка такий гарний, велика в нього дуже харизма, харизматичний мужчина.
Взагалі без поняття, хто це.
Веселий колобок. Лисий.
Мені шашлик, водка, огірочок свіжий. Оце така асоціація з ним.
Я навіть не знаю, що за нею сказати.
Не в нашому смаку, ми не любимо маленьких хлопчиків.
Низенький хлопчик.
Звісно, діти, ти що?
Да.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, які емоції вас переповнювали, коли ви отримали запрошення на весілля?
Ну за що? Ну чого я? Чому саме сьогодні?
Знову. Скільки можна?
Біль, втрата, розчарування.
Трясця, як мінімум.
Хто, на вашу думку, сьогодні вип'є більше алкоголю?
Анастасія.
І Богдан.
Богдан і Настя.
Богдан і Настя.
Богдан і Настя.
Анастасія і Богдан.
Анастасія і Богдан.
Скажіть, будь ласка, а скільки ви плануєте сьогодні, ну так по-чесному, випити алкоголь?
До літра 2-3.
Споживання літрів 200. А, пити, да.
Ти знаєш.
Ну, мабуть, 2 літри.
Да, півтори-дві.
Не менше двох.
Ну а зараз трошки делікатне питання. Коли ви востаннє цілувалися з чоловіком?
<laughs> Та це кожен день так. Вчора, наприклад.
Про жениха тільки не розказуй.
Піймали Карасика та й посиділи. Посмажили його.
А,
Ну, що так?
Це дегустація настоянки. Наш спільний там знайомий.
О, да, я теж там була.
Це було потужно.
Спочатку. Ні. Більш так не хочу. Це було занадто драйвово.
Скажіть, будь ласка, а чи зраджували ви колись? І якщо так, то розкажіть, де це і як відбувалося?
Дівішнику. Тиждень тому.
Ой, це, мабуть, коли не пам'ятала, як я додому прийшла. <laughs> Чоловік ноги мив.
Були на корпоративі в Плає.
Це ми були втрьох і Свята.
Да, і ми пили на брудершафт вчотирьох.
Це моя ідея була, до речі.
Моя.
Моя ідея була. Ви ще не хотіли? Ви не хотіли, я кажу, давай.
В Польщі, в Румунії, в Молдові, в Литві, Латвії.
Польща.
Це буде відео дуже довге. Починаємо з Польщі, звісно, з наших любих друзів. Да, Німеччина, Чехія, Франція, Іспанія, Турція.
Розкажіть, будь ласка, що ви плануєте дарувати нашим молодятам?
Набор розвідних ключів. Думаю, да.
Наручники.
Резинову піську, наприклад. Це 50 баксів, короче. Плюс куча смазок, потім ще є вібраційне кольце. Про анальні пробки мовчу, то я до них не доходив.
Ну, костюмчик якийсь нормальний.
А, ну, костюмчик то теж там десь около двох. Ну і ще щось.
Батіг, мабуть.
А, пльоточка. Так, да, щось таке.
Прошу, будь ласка, якось ну дуже оригінально привітайте наших молодят.
Щастя, здоров'я.
Діточок, як на небі зірочок.
Щастя, здоров'я, удачі.
Щастя, здоров'я.
Зірочок, як на небі діточок.
І гір.
Щастя, здоров'я.
Багато дітей.
Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Ну і все.